Доброго дня, церква. Ми вже вітали вас і треба, хочу трошки додати гумору до всіх привітань. Перша гумореска «Вечеря». Настала весна, добра, щира, мила. Баба вікна в сад ввечері відчинила. Дід помився, сів за стіл, баба ставить їжу. Глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. А картопля ж як вогонь. Дід очима блиска. Стукнув, грюкнув, і в вікно полетіла миска. Дід був добрий чоловік, та крутий на вдачу. Їсти їжу не хотів, дуже вже гарячу. Жаль картопельки старій, жариво ж на салі. З пересердя баба глек кинула ще й далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо за вікно викинула глека? Баба каже: за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі.